Шановні депутати, присутні. Відповідно до розпорядження номер 97 від 4.08.25 року на сьогодні скликана 59-та позачергова сесія селищної ради 8-го скликання Парафіївської селищної ради. До складу ради на даний час входить 17 депутатів, згідно реєстрації прибуло 11. Сесія Парафіївської селищної ради відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні є правомочною. Отже, 59-ту позачергову сесію Парафіївської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою. Голосніше.
Нема України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, нам потрібно обрати секретаря сесії. Які пропозиції? Інших пропозицій немає? Тоді хто за те, щоб секретарем сесії 59-ї позачергової обрати Семеліт Олену Олексіївну? Прошу голосувати. Хто за? Так, дякую, Олена Олексіївна.
Так, на початку пленарного засідання нам необхідно обрати з числа депутатів лічильну групу для підрахунку голосів. До складу пропоную обрати трьох депутатів. Так, дивимося. Не пам'ятаю, хто був. Так. Олександр Євгенович, ніколи не були, будь ласка. Тепер
А що пішов? Так може послати погано.
лічильну комісію і Кондратьєва і Мирошниченко Ірина Вікторівна.
А писатиме хто?
Голосуємо. Давайте ж проголосуємо.
Є писати. Так, хто за те, щоб запропоновані кандидатури включити до складу лічильної? Хто за? Так, одноголосно. Так, прошу зайняти свої місця.
Я не вернусь, я вернусь.
Так, шановні депутати, на розгляд засідання 59-ї позачергової сесії Парафіївської селищної ради 8 скликання виноситься 7 питань. Так. Перше, про звільнення завідувача комунальної архівної установи Трудовий архів Парафіївської селищної ради, про призначення завідувача комунальної архівної установи Трудовий архів, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Геращенко Надії Михайлівні, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Радченку Віталію Івановичу, про продовження терміну оренди та внесення змін до договору оренди землі фермерське господарство «Русь-1», про надання дозволу ПРАТ «Кремінь» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок земель колективної власності, нерозподілених, невитребуваних земельних паїв часток, про уточнення рішення виконавчого комітету Іванівської сільської ради номер 24 від 22.03.94 року щодо передачі земельних ділянок у власність громадянам. Зауваження, доповнення, зміни ні. На засіданнях комісії ви переглянули і далі перед тим, як почати розгляд питань порядку денного, прошу повідомити депутатів, можливо, у когось з вас є наявний реальний чи є потенційний конфлікт інтересів з питань порядку денного.
Є конфлікт по п'ятому питанню.
Так.
Але в нас нема кворуму, і Вадиму Юрійовичу треба знову ж голосувати, бо ми не зможемо прийняти рішення.
Так. Згідно законодавства маєте право голосувати у зв'язку із цим. Так що тут порушень ніяких немає. Так, якщо змін немає по порядку денному, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Так, одноголосно.
Одноголосно.
Приймається. Так, на 46-й сесії 8-го скликання було затверджено регламент роботи. Чи є потреба звертатися знову до цього питання?
Ні, немає.
Тоді, хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Так, дякую, приймається. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про звільнення завідувача комунальної архівної установи «Трудовий архів» Парафіївської селищної ради.
Тесленко Вікторія Васильівна 24.07.25 року подала заяву про звільнення з посади директора комунальної архівної установи «Трудовий архів» за власним бажанням. Відповідно до статті 38 Кодексу законів про працю, керуючись законом України про Національний архівний фонд та архівні установи, відповідно до положення про комунальної архівної установи «Трудовий архів», пропонується звільнити Тесленко Вікторію Васильівну з посади завідувача комунальної архівної установи 7 серпня 2025 року за власним бажанням згідно статті 38 Кодексу законів про працю України. Тесленко Вікторія Васильівна здійснити передачу матеріальних цінностей, організаційно-розпорядчих документів та інших документів. Доповідь закінчена.
Запитань немає. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
12 за.
Так, дякую, рішення прийнято. Наступне про призначення завідувача комунальної архівної установи «Трудовий архів».
Андрійко Лариса Станіславівна просить призначити її на посаду завідувача комунальної архівної установи «Трудовий архів» з 8 серпня 2025 року за основним місцем роботи. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
12 за.
Так, дякую, рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою Геращенко Надії Михайлівні.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність Геращенко Надії Михайлівні з земель комунальної власності Парафіївської селищної територіальної громади земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площі 025 га в селі Бережівка по вулиці Василенка, будинок 15. Доповідь закінчена.
Так, хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
12 за.
Так, рішення прийнято. Наступне затвердження технічної документації землеустрою Радченку Віталію Івановичу.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Радченко Віталію Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських та будівель та споруд, яка розташована по вулиці Мазепи, будинок 2, в селищі Парафіївка. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
12 за.
Рішення прийнято. Наступне про продовження терміну оренди та внесення змін до договору оренди землі фермерського господарства «Русь-1».
Пропонується продовжити строком на 7 років договір оренди на земельну ділянку для ведення фермерського господарства та внести зміни до договору оренди землі, а саме змінити найменування орендодавця з Головного управління Держгеокадастру в Чернігівській області на Парафіївська селищна рада та нормативну грошову оцінку для розрахунку орендної плати брати актуально на 25 рік.
Так.
Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
12 за.
Рішення прийнято. Наступне про надання дозволу ПРАТ «Кремінь» на розробку технічної документації землеустрою.
Пропонується надати дозвіл ПРАТ «Кремінь» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальною площею 55,24 га за рахунок земель колективної власності товариства Парафіївське та ЗАТ «Кремінь», нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв на території Парафіївської селищної ради та подати розроблену та в встановленому порядку погоджену технічну документацію на затвердження сесії Парафіївської селищної ради. Доповідь закінчена.
Угу. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
12 за.
Рішення прийнято. Сьоме. Про уточнення рішення виконавчого комітету Іванівської сільської ради номер 24 від 22.03.94 року.
Пропонується уточнити рішення виконавчого комітету Іванівської сільської ради номер 24 від 22 березня 1994 року про передачу у приватну власність земельних ділянок в частині визначення площ земельних ділянок окремо на кожну та їх цільового призначення згідно додатку, а саме уточнити площу 0,44 га для ведення підсобного господарства, на 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по провулку Калиновий, будинок 14 в селі Іваниця, та 0,19 га для ведення особистого селянського господарства в селі Іваниця по провулку Калиновий. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
12 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання винесені на розгляд 59-ї позачергової сесії 8-го скликання Парафіївської селищної ради вичерпані. У кого будуть зауваження, пропозиції? Немає. Шановні депутати, 59-ту позачергову сесію 8-го скликання Парафіївської селищної ради оголошуємо закритою. Нема України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.